Друзі, до вашої уваги набір дванадцятигранних біт SPLINE. Саме SPLINE, а не Torx, тому що Torx – це шестигранна зірочка, а у нас дванадцятигранна. В набор входять дев'ять предметів, вісім з яких це біти. Матеріал виготовлення хром-молібденова сталь. Ви знаєте, хром-молібденова сталь, вона ударна. Розміри у нас обов'язково позначаються буковкою М. І е, саме в цьому наборчику такі ми маємо розміри: М шість, М вісім, М дев'ять, М десять, М дванадцять, М чотирнадцять, М шістнадцять і та М вісімнадцять. Бітки мають довжину тридцять п'ять міліметрів та шестигранничок на дванадцять міліметрів. Тобто вони мало того, що ударні, ще й посилені за рахунок того, що шестигранник на дванадцять. Адаптер. Адаптер у нас на квадрат одна друга дюйма, ви знаєте, одна друга дюйма – це дванадцять цілих сім десятих міліметра, та шестигранничок на дванадцять. Розташовані вони в пластиковому ложементі.